Дівчина-косплеєр з аудиторією більше 1,6 мільйонів підписників у TikTok постійно намагалася привернути до себе увагу за допомогою аморальної поведінки. На одній з тусовок у несамовитому стані вони з друзями грали з пістолетом, але несподівано Глок вистрілив. Чи було це насправді випадковістю, чи спланованим кроком? Влаштовуйтесь зручніше, натискайте кнопку «Підписатись», вимикайте світло і ми поринаємо на темну сторону аніме. Бо тут нам точно є про що поговорити. Мері Енн Олівер Сноу, яндере фрік, або також відома як Snow the Salt Queen. Знаменитість у косплей-спільноті, а прославилася дівчина за образи різних персонажів аніме. Ну або, як всі ми знаємо, косплеї. Сноу була пансексуалом. Для тих, хто не знав, пансексуальність – це орієнтація, що характеризується можливістю емоційного, романтичного або сексуального потягу до людей незалежно від їхньої гендерної ідентичності та біологічної статі. Пансексуали можуть називати себе гендерно сліпими, стверджуючи, що гендер і стать не є визначальними факторами їх романтичного чи сексуального потягу до інших. Якось так. Мері Енн особливо відома завдяки косплею персонажа Джунко з японської франшизи відеоігор під назвою Данганронпа. Сюжет такий: підлітки замкнені у школі з моторошним ведмедем. Вони змушені виконувати його накази і вбивати один одного, щоб звільнитися. 23-річна Сноу була лідером у колі своїх друзів. Коротше, якщо чесно, я ніколи не розуміла аніме та й не полюбляла дивитися його. Але аніме має велике коло шанувальників по всьому світу. Навіть наш з чоловіком друг, якому вже 32, обожнює його дивитися. Жека, привіт. Куди входила і Хелена Гастінгс. Навкруги цих дівчат і буде наша історія. Хелена також захоплювалась косплеєм та мала аудиторію 120 тисяч підписників. Ажіотаж і драма, яку піднімала навколо себе Сноу, це те, що зближувало групу друзів. Їм завжди було про що поговорити. Одного разу Сноу з другом відправилися на місцеве техаське кладовище. Там вони танцювали на могилах в образах героїв аніме-мультфільмів і пинали надгробки черевиками. Коли в TikTok почали вирувати обурювальні обговорення, дівчина заявила, що у них був дозвіл знімати на даному кладовищі. Але керуючий спростував цю інформацію, написавши, що якщо вони ще раз там з'являться, то керівництво кладовища подасть на них до суду. Якась мораль і виховання, очевидно, геть відсутні.
І я не знала, що на кладовищі так багато проклятих правил, прокоментувала Сноу, наносячи макіяж в одному з відео на TikTok-стрімі. Далі дівчина підняла навколо себе ще більше хайпа тим, що відкрила збір якби-то для допомоги хворим кошенятам, але всі гроші поклала собі в кишеню. Цього я взагалі не розумію, як таким можна прикриватися і красти. Просто бридко, нічого не можу сказати. До речі, це ще одне нагадування допомагати хвостикам та притулкам. З цим все зрозуміло, але ніщо не могло підготувати її друзів до подій січня 2021 року. Молоді люди дивилися серіал «Готем» у тіктокерші вдома. Там була сцена з пістолетом, і Сноу пожвавішала та вскочила, промовивши, що в будинку є схожий пістолет, який залишився їй після переїзду колишнього хлопця. Ну куди ж без цього, наша драма Квін дістала його. І всі почали бавитися зі зброєю. Дуже розумно, ні? Ну, про результати цього трохи згодом. Життя Меріан Сноу служить повчальною історією про те, що знаменитості і блогери довго йдуть до створення та формування свого образу і персонажа в соціальних мережах. Але якщо психіка нестабільна, то людина може згодом практично не відрізняти реальне життя від екранного образу. Тобто зливатись з персонажем воєдино. Треба завжди зберігати свою особистість, але деяким людям це може тяжко даватись. Якщо ви помічаєте за собою, грубо кажучи, якісь нездорові прояви, якщо розумієте, що вам треба допомога спеціалістів, то в наш час в цьому немає нічого ганебного. А навпаки, піклування за своє емоційне, психічне та ментальне здоров'я – це круто. Тому дуже раджу прислухатись до себе та не тягнути, якщо помічаєш часті зміни у своєму настрої, депресивні думки, апатію або стан вигорання. Ось я знаю, про що кажу, друзі, бо у мене буває таке, і це жахливо. Ти не можеш зібрати себе докупи, не знаєш, куди далі рухатись, і ще й до того постійно цькуєш себе за невдачі. І тут вам допоможе Mindly – найбільша платформа в Україні з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад 4 тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. У зручному додатку прямо у мобільному телефоні можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою комфортно та безпечно. Кожен психолог на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. Вважай, що це знак, якщо ти давно хотів спробувати, але сумнівався. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням у описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Я вже це зробила. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначайте сеанс. А за промокодом POMIDOROVA буде знижка 10% на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. І бажаю вам хорошої менталки.
А тепер давайте про дівчину Хелен, яку я згадувала як подругу Сноу. Дівчинка росла у сім'ї Філіпа і Сьюзен Гастінгс, відомих генетиків, які працювали в медичному коледжі Бейлора. Сім'я мала прекрасний достаток, але Хелен була пізня дитина і з'явилась на світ, коли матері було 43, а батьку 65. У дитинстві Хелен була не по роках розвинена, активна та мала різноманітні хобі, такі як плавання, театр, хор, участь у рок-групах і навіть захоплення робототехнікою. Вона була дитиною, яка хотіла навчитися всьому та встигати всюди, але в той же час була зосереджена і скрупульозна. Міс Гастінгс з дитинства почала подорожувати з батьками на лекції, відвідуючи такі далекі для США країни, як Норвегія, Хорватія та Японія. Звісно, особливо вразила дівчинку країна сонця, що сходить, та її культура, і це зіграло свою роль, коли Хелен захопилась косплеєм. Коротше кажучи, прекрасна дитина зі своїми захопленнями та світоглядом, дружелюбна та добра. Але в середній школі над нею почали жорстоко знущатися. Так, я навіть не дивуюсь, бо зараз діти стали ще жорстокіші, ніж були раніше. Це сталося через те, що вона була низька і ще боролася з мізофонією, сильною огидою до певних звуків. Не маючи можливості сидіти на групових заняттях або обідати з іншими однолітками в школі, Хелен відчувала себе нещасною, а її однокласники ще більше підливали масла у вогонь і ускладнювали їй життя. І, звісно, якщо підлітки не підклали ще більшу свиню, це було б дивно. Хелен вступила в одностатеві стосунки з однокласницею, яка спеціально запропонувала це, щоб посміятися з іншими однолітками. Стрес від знущань через пансексуальність призвів до того, що у Хелен розвинулася тривога, депресія і розлад харчової поведінки, з якими вона буде боротися все життя. Підліток шукала втіхи на з'їздах косплеєрів, першим відвідавши фестиваль в Х'юстоні. Дівчина була зачарована казковою атмосферою, і це затягнуло ще більше. Яскраві, ретельно продумані костюми вартістю кілька сотень, а то й тисяч доларів. А ще її приваблювало те, що ти можеш повністю приховати справжнього себе в персонажі, тобто втекти від реальності. Дівчина стала талановитим косплеєром, у неї почали з'являтися фоловери в Інстаграм і Тікток. Найбільше вона любила образи таких персонажів, як Каркат з аніме Homestuck і Misery Girl із Steven Universe. Спочатку мати дівчини Сьюзен скептично віднеслася до інтересу Хелен, але побачила, що дочка із захопленням і радістю цим займається. А ще її особливо тішило, що дівчина знайшла друзів і стала впевненішою. Загалом термін косплей був придуманий японським журналістом на початку 80-х років. У поєднанні зі зростанням популярності аніме цей рух значно зріс у всьому світі і став більш популярним за останні кілька десятиліть. При цьому, за однією оцінкою, світовий ринок костюмів для косплею сягає 23 мільярдів доларів.
Багато косплеєрів відвідують фести в костюмах, вкладаючи в них сотні доларів, щоб досягти повної ідентичності з персонажем. З появою Інстаграм і Тікток виникла індустрія відомих інфлюєнсерів у тематиці косплей, які зібрали своїми образами величезну кількість фоловерів. Саме в рамках фестивалю косплея в Х'юстоні Хелен, яка в той час навчалася в 10 класі, познайомилася з Яндере Фрік, також вже нам відомою як Меріан Сноу або Snow the Salt Queen. З її тонкими рисами обличчя Сноу могла перетворюватися на будь-якого персонажа. Як ніби дівчина була створена спеціально для косплею, вона була безперечно зіркою. У Меріан Сноу також є сторінка на OnlyFans, де дівчина бере $40 у місяць за преміум контент з оголенням. Ого, нормальний такий допзаробіток. Як я вже розповідала вище, Сноу ніколи не переставала підіймати ажіотаж навколо своєї персони. Один раз вона прийшла на фестиваль косплею зі справжніми клинками, замість фальшивих, а на таких заходах справжня зброя суворо заборонена. Меріен постійно супроводжували друзі. Мені це нагадує качку, а за нею, типу, такі маленькі каченятка. Багато з яких жили в її ж будинку і також займалися косплеєм. Навколишніх почала турбувати поведінка дівчини та її друзів. Вони часто збиралися, пили багато алкоголю і курили заборонку. Саме дивне або не дивне, як для нашої історії, в Яндере Фрік та її друзях так те, що вони брали за кумирів тільки героїв-лиходіїв і хотіли у всьому бути схожими на них і в реальному житті. В один час молоді люди, здавалося, втратили зв'язок з реальністю. Морган Грос, яка зустрічалася з Хелен останній рік, каже, що коли вони тусувалися зі своєю дівчиною і її друзями в домі Сноу, вони поводилися дуже дивно. Говорили іншим, більш писклявим голосом, були сором'язливі та награно емоційні. Саме тоді Морган зрозуміла, що відбувається. Це були проблеми з ідентичністю. Не раз дівчина бачила, як хлопці ставали агресивними, штовхали або били один одного, пародіюючи сутички з аніме мультфільмів. Були ще деякі червоні прапорці, які її турбували, зокрема, сильна ідентифікація Сноу з Джунко. Власна боротьба персонажа Джунко з самоідентифікацією займає центральне місце в її характері. Джунко закохується в людину, яка стирає її пам'ять, переконуючи, що вона зовсім інша людина, після того, як вона забирає життя. Чесно, я не розуміюся на аніме і писала сценарій за відомостями з мережі. Якщо щось не так сказала в описі сюжету, виправте мене у коментах, заздалегідь перепрошую. Достеменно невідомо, чи був у когось з компанії друзів насправді розлад особистості. Навіть адвокат Меріан Сноу сказав, що він не може підтвердити або спростувати будь-який психічний діагноз.
У міру того, як Хелен все більше занурювалася в соціальне коло Сноу, друзі й члени сім'ї почали помічати, що поведінка дівчини стає дивною. Вона практично ніколи не була тверезою. У якийсь момент Хелен сказала, що хоче кинути навчання і працювати в Гудвіл за підказкою її нових друзів. Це мене розлютило. Я думаю, що люди, які дійсно дбали би про неї і були б справжніми друзями, не радили б такого, говорить Сьюзен. Проте, незважаючи на всі розбіжності та сварки з батьками, Хелен продовжувала захищати Сноу та інших друзів. Влітку 2020 року, за 2 тижні до від'їзду до коледжу, Хелен переїхала з батьківського дому до будинку на околиці Х'юстона, де жила ця гоп-компанія, це я так грубо кажу. Будинок був повний тварин, у ньому ніхто не прибирав і всередині смерділо котячою сечею і блювотою. Між Хелен та її сім'єю зростала напруга. Дівчина хотіла бути незалежною, як і всі ми, коли виростаємо. Це, напевно, ок. Хоча потім часто говоримо собі, ось якби повернути час назад, то більше б прислухався до батьків. Думаю, я ж не одна така, напишіть у коментах. Восени 2020 року Сьюзен з дочкою поїхали в коледж Оберлін, де дівчина провела свій перший семестр в якості студентки. Сьюзен Гастінгс була оптимістично налаштована, що Хелен заведе там нові знайомства, а компанія неправильних друзів відійде на другий план. В Оберліні Хелен дійсно знайшла нових друзів та перестала публікувати багато контенту на своїх акаунтах TikTok та Instagram. Навчатись їй дуже подобалось. Перший семестр Хелен в кампусі закінчився в листопаді 2020 року через пандемію COVID-19. Хелен повернулася до будинку Сноу в Х'юстоні, продовжуючи заняття дистанційно, і лише іноді приходила в гості до своїх батьків на свята. На Різдво Хелен подарувала батькам фотопринтер і костюм їхній кішці Віллі. Після свят дівчина збиралася знову їхати до коледжу. Подруга з навчання Елізабет Хок за кілька днів до того, як Хелен збиралася повернутися в кампус, отримала повідомлення від неї в Discord. Текст був наступним. «Привіт, я скоро буду. З нетерпінням чекаю зустрічі». Але до того часу, коли Хоук прочитає це, Хелен була вже мертва. 17 січня Хелен, Сноу та п'ятеро їхніх друзів пили водку, розбавляючи її напоєм Доктор Пеппер, та дивилися серіал «Готем». Сноу сказала, що в неї є пістолет, як у одного з героїв, і дістала глок. Відповідно до судових документів, Меріен сказала, що вони з друзями грали з ним, зображуючи перестрілку, і вважали пістолет безпечним, оскільки її колишній хлопець сказав, що дістав всі кулі з магазину. Один із друзів попросив хазяйку дому зіграти сценку, де вона якби-то стріляє в нього. Сноу направила пістолет на хлопця, вважаючи, що там немає куль. І в цей момент Хелен гукнула: «О, стрільни в мене!» Сноу приставила пістолет до голови подруги і жартома або ні натиснула на курок. Тут прозвучав постріл.
Глок був заряджений. Куля потрапила у ліву скроню. Це єдина частина офіційної версії подій, з якою Сьюзен Гастінгс сперечається, адже її дочка завжди була обережною до таких речей і думала про наслідки наперед. Але, можливо, ще зіграв свою роль алкоголь, або дійсно це було продуманим кроком позбавлених реальності друзів. Поранена дівчина впала на підлогу, а перелякані товариші побігли шукати щось, чим можна зупинити кровотечу. Вибір впав на великого плюшевого ведмедя. Сноу побігла за рушником, поки чекали приїзду швидкої допомоги. Хелен доставили в лікарню і поставили апарат життєзабезпечення. Через час батькам пораненої показали МРТ активності її мозку, і тоді вони зрозуміли, що дочку вже не врятувати. Коли Сьюзен сказали, що в Хелен стріляла саме Мері Енн Сноу, горююча жінка була приголомшена. Усього за кілька тижнів до цього Філіп Гастінгс запитав Хелен, чи зберігають її друзі якусь зброю в будинку, але дочка сказала «ні». Хоча пізніше в показаннях свідків було сказано, що це не вперше, коли компанія грала з пістолетом. Хелен Гастінгс при житті підписала угоду, що в разі смерті вона стане донором органів, і лікарня попросила дозволу батьків підтримувати систему життєзабезпечення, щоб знайти людей, які потребують трансплантації. З болем сім'я згодилася почекати 3 дні. Сьюзен провела поруч із лікарняним ліжком усі останні дні. Вона співала дочці пісні «Бітлз» і тримала її за руку. Міс Гастінгс відключили від системи життєзабезпечення і оголосили мертвою о 17:18 20 січня 2021 року. Протягом кількох місяців ніхто за межами невеликого кола не знав про трагедію. Друзі Хелен по коледжу дізнались про цей інцидент з короткого електронного листа від співробітників Оберлінського коледжу. Журналісти намагалися зв'язатися з друзями Сноу по дому, щоб взяти пару коментарів у очевидців трагедії, але не отримали відповіді, адже молоді люди не хотіли говорити про справу, поки по ній не буде винесено судове рішення. Єдине було незрозуміло, як саме вистрілив пістолет. Один з очевидців сказав поліції, що бачив, як Солт Квін перевіряла обіймицю, перш ніж молодь почала грати зі зброєю. Сноу підтвердила, що вона це зробила, щоб ніхто не постраждав. Але ніхто не знав, як усередині опинився патрон. Вже у поліцейській дільниці обвинувачена сказала, що вставила магазин назад у пістолет, але, можливо, не звернула уваги на патрон, тому що всі були дуже п'яні. Те, про що я і казала, бо ти не можеш мислити тверезо і оцінювати обстановку, коли п'єш водку з лимонадом практично цілий день з самого ранку.
Деякі з друзів загиблої Хелен не вірять у трагічний випадок, занадто велика кількість спиртного і самовпевненість. А ще той факт, що у молодих людей цілком могло бути роздвоєння особистості. Подруга Хелен з коледжу побачила пост Меріен Сноу в Інстаграм і була шокована, адже хтось прокоментував, що саме Яндере Фрік застрелила Хелен і планувала це. До цього всі ж в коледжі вважали, що Хелен покінчила із життям сама. За обвинувачену внесли заставу в 20 тисяч доларів. Дівчина пропустила дату попереднього слухання по справі, порушувала комендантську годину і дозволила розрядитися батареї на браслеті GPS відслідковування. Сноу продовжувала публікувати фото і відео в соціальних мережах, всього через кілька днів після смерті її подруги Хелен. Якби то нічого і не сталося. 21 січня Сноу записала в TikTok звернення. Я візьму перерву на невизначений період часу, але буду тримати вас в курсі. Я припускала, що якщо ти випадково когось вбиваєш і знаходишся в шоці, то тобі не хочеться знімати радісне відео в образах, або ти витримаєш хоча б паузу з поваги до загиблої подруги. Подруга Хелен з коледжу. У своєму інстаграм від 27 квітня 2021 року Сноу виклала допис в образі Аяно Аїші, головного героя гри Yandere Simulation, з бейсбольною битою. Оновлений косплей Аяно. Що ви думаєте? Говорив підпис. В одному відео, яке часто виділялося іншими користувачами TikTok, дівчина використовувала популярний звук, який здається недоцільним для людини, яку звинувачують у ненавмисному вбивстві. Адвокат Меріен заперечує, що такий контент слід розглядати як хвастощі з приводу позбавлення життя Хелени Гастінгс, припускаючи, що тут можуть бути інші мотиви. Наприклад, психологічна травма, і таким чином Сноу намагається впоратися з шоком та депресією, прикрившись маскою. А судячи з коментарів адвокатів Меріен, вона не отримувала жодної психологічної допомоги у зв'язку з інцидентом, а це дуже дарма. Сноу також продовжувала співпрацювати з іншими членами співтовариства косплеєрів і відвідувати фестивалі, в тому числі аніме Мацурі в Х'юстоні в липні 2021 року, згідно з повідомленнями у соціальних мережах інших відвідувачів заходу. Одна з подруг дівчини на ім'я Лейс розповідала, що в першу ніч фестивалю Сноу настільки напилася, що їй довелося допомагати сісти в Uber. Але тільки через кілька місяців Лей дізналася, що Сноу порушила умови своєї застави. Однією з умов було те, що Сноу повинна носити спеціальний браслет на нозі і вести тверезий образ життя. До речі, браслет на нозі можна побачити в деяких відео дівчини з TikTok. Взагалі, контент, що створюється Сноу після смерті Хелен, не викликає особливого здивування. Всі відео схожі на ті, що вона постила завжди. Адже ми не забуваємо, що вона творила аморальні речі і завжди намагалася привернути до себе увагу.
Але той факт, що Яндере Фрік робила контент після того, як позбавила життя свою подругу, в тому ж будинку відштовхнула багатьох підписників і фанатів. Як на мене, її прізвисько відповідає само за себе. У той час вона була головною темою аніме-спільноти і зарубіжних соціальних мереж. Сьюзен Гастінгс вірить у те, що все це було нещасним випадком. Пристрасть молодих людей до розмивання кордонів реальності зіграла в злий жарт з їх подругою. Вони вважали це грою, чимось дотепним та крутим грати зі зброєю в нетверезому стані, та ще й наставляти глок до чиєїсь голови. Весело ж, ха-ха, давайте посміємося разом. Два життя були зруйновані. Хелен загинула, а на Меріан Сноу це залишить слід у будь-якому випадку психологічно і тавром того, що вона вбивця. Сьюзен каже, що якщо дійсно Сноу представляє небезпеку для спільноти, фахівцям слід відправити її туди, де вона не зможе завдати шкоди іншим людям і буде отримувати потрібну допомогу. Але додала, що не хоче бачити Меріан у в'язниці. На даний момент всі профілі в соціальних мережах Меріан Олівер Сноу видалені. Батьки Хелен Гастінгс просто збирають воєдино частинки свого життя, намагаючись зрозуміти, як рухатимуться далі без дочки. У пам'ять про дівчину друзі Хелен провели кампанію, щоб Оберлінський коледж посадив кізил на галявині біля кампусу, де Хелен провела свій перший і єдиний семестр у навчальному закладі. То що ж ви думаєте з приводу мотивів злочину? Чи дійсно це було ненавмисно? Пишіть у коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб допомогти мені у розвитку. І по бажанню, ось вам банка моя, збираю на об'єктив. Не забувайте донатити ЗСУ для нашої скорішої перемоги та допомагати безпритульним хвостикам та притулкам. До нових зустрічей! Слава Україні! Па!